Привет!
Привіт! Сьогодні розповім, що таке холодний ботокс, чим він відрізняється від гарячого і кому він підходить.
Сегодня расскажу, что такое холодный ботокс, чем он отличается от горячего и кому подходит.
Про гарячий ботокс можете подивитися, перейшовши потім за підказкою.
Ботокс о горячем ботоксе можешь посмотреть, перейдя потом по подсказке. Из названия услуги «холодный ботокс» можно понять, что при его выполнении не применяются высокие температуры.
З назви послуги «холодний ботокс» можна зрозуміти, що при його виконанні не застосовуються високі температури.
Если говорить о кератине и остальных горячих процедурах восстановления волос, то они глубоко проникают в кортекс волос.
Якщо говорити про кератин та інші гарячі процедури відновлення волосся, то вони глибоко проникають у кортекс волосся.
Там белковый состав, грубо говоря, запаивается высокими температурами и выстраивается новая ровная кристаллическая решетка волосяного полотна.
Там білковий склад, грубо кажучи, запаюється високими температурами і вибудовується нова рівна кристалічна решітка волосяного полотна. Такі процедури ми вже підбираємо індивідуально кожному клієнту.
Такие процедуры мы подбираем уже индивидуально каждому клиенту. С холодным ботоксом все намного проще.
Із холодним ботоксом все набагато простіше, він діє на поверхневому шарі волосся, на кутикулі, та не вимагає високих температур для дії.
Он действует на поверхностном слое волос, на кутикуле, и не требует высоких температур для воздействия.
Це сильний самодостатній продукт.
Это самодостаточный, сильный продукт. Если кому-то интересно, то интенсивность проникновения состава в тот или иной слой волос зависит от дисперсного состояния молекулы белка в составе.
Якщо комусь цікаво, то інтенсивність проникнення складу в той чи інший шар волосся залежить від дисперсного стану молекули білка. У складі кератину в цьому плані, можна сказати, він сильніший, тому й проникає глибше.
Кератин в этом плане, можно сказать, сильнее, поэтому проникает глубже. От этого его эффект и длится дольше.
Від цього його ефект триває довше завдяки заповнюванню складу праскою.
Благодаря запаиванию состава утюжком волосы становятся идеально ровными.
Волосся стає ідеально рівним.
Холодный ботокс таких задач себе не несет.
Холодний ботокс таких завдань у собі не несе.
Это сугубо уходовая процедура, которая делается для увлажнения и наполнения волос питательными компонентами.
Це суто доглядова процедура, яка робиться для зволоження та наповнення волосся живильними компонентами.
Волосы разглаживаются, становятся мягкими, шелковистыми, но неровными.
Волосся розглажується, стає м'яким і шовковистим, але залишається нерівним.
То есть от холодного ботокса нет кардинального изменения внешнего вида, потому что он не влияет на структуру волос.
Тобто від холодного ботоксу немає кардинальної зміни зовнішнього вигляду, тому що він не впливає на структуру волосся.
Никаких сложных модификаций и высоких температур.
Жодних складних модифікацій та високих температур. Якщо говорити про набираючий популярність запит відмови від використання гарячих інструментів, то холодний ботокс – відмінне рішення.
Если говорить о набирающем популярность запросе отказа использования горячих инструментов, то холодный ботокс – отличное решение. С единственным уточнением, что он не выравнивает волосы, поэтому желающим сохранить кудри welcome.
З єдиним уточненням, що він не вирівнює волосся. Тому охочим зберегти кучері – welcome!
Если все же интересует восстановление волос без утюга, но с выравнивающим эффектом, то тебе нужно посмотреть на нанореконструкции.
Якщо все ж таки цікавить відновлення волосся без праски, але з вирівнюючим ефектом, то вам потрібно подивитися на нанореконструкцію. Кому підходить холодний ботокс?
Кому подходит холодный ботокс? Тем, кому хочется напитать волосы.
Усім, кому хочеться наситити волосся.
Его состав богат кератиновым протеином и аргановым маслом.
Його склад багатий кератином, протеїном та аргановим маслом. Особливо добре його застосовувати при фарбуванні.
Особенно хорошо его применять при окрашивании, когда волосы пережили стресс и нужно восстановить pH-баланс.
Коли волосся пережило стрес і потрібно відновити пе аш-баланс, то холодний ботокс – це те, що лікар прописав.
Холодный ботокс – это то, что доктор прописал.
Робити його одна насолода, швидко, без випаровування та проблем.
Делать его одно удовольствие, быстро, без выпаривания и заморочек.
Але й зловживати ним не потрібно.
Но не сильно часто, одного раза в месяц или раз в три недели достаточно.
Одного разу на місяць чи раз на три тижні достатньо.
Остались вопросы?
Залишилися питання?
Пиши их в комментариях под видео.
Пишіть їх у коментарях під відео.
Для приобретения холодного ботокса от LuxLiss Professional переходи по ссылкам в описании.
Для придбання холодного ботоксу від luxliss Professional переходьте за посиланнями в опис відео.
Всем роскошных волос!
Всім розкішного волосся!